Починаючи з цього року, Національний день молитви відзначатиметься щорічно в сталу дату 24 лютого. Це дата річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, і встановлення Дня молитви саме цього дня пов'язано із важливістю духовної єдності та консолідації. Традиція спільної молитви існувала в Україні здавна, говорять історики.
Люди чи групи людей моляться за перемогу, за захист, за те, щоб уберегтися від ворога під час війни. Це все правильно, і воно дійсно допомагає. В українській традиції ця молитва, загальна молитва, вона вже давно розповсюджена. Принаймні ми знаємо це з часів козаччини. Козаки завжди, коли йшли в поход, перед походом молилися, після походу молилися, причому неважливо, як закінчився цей похід, як та битва або ця війна закінчилася, це не мало б значення.
Це також і загальносвітова традиція.
Це традиція всіх, хто вірить в Бога, тому що під час найбільших випробувань, наприклад, 1940 рік, Вінстон Черчилль як прем'єр-міністр затвердив молитву загальнонаціональну в травні 1940 року. Або після того, як війська союзників, значить, висадилися в Нормандії під час Другої світової війни в 1944 році, тоді теж президент Сполучених Штатів якраз закликав і було проведено загальнонаціональну молитву, національну молитву.
Встановлення Національного дня молитви закріплено постановою Верховної Ради України від 12 лютого 2025 року. Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики на своєму засіданні 16 січня підтримав ініціативу проведення такої спільної молитви. Це сприятиме збереженню духовної спадщини, зміцненню патріотичного духу та консолідації українського суспільства у спільній молитві за перемогу та відновлення територіальної цілісності України.
Ми просимо, ми звертаємося, ми закликаємо всіх в цей день відсторонити в бік щоденні справи, оцю всю суєту і зосередитися на тому, щоб згадати і помолитися за тих, хто захищає нашу батьківщину на нулі, як зараз говориться, за тих, хто в тилу зміцнює оборону, створює все, щоб тил допомагав фронту. Тобто це єдність країни. І це ми бачили в 2014 році, коли тільки розпочалася ця російсько-українська війна з 20 лютого, що люди і тоді молилися. Молитва – це якраз питання про консолідацію українського суспільства, про Зміцнення якраз національної єдності.
Цього дня засідання Верховної Ради України розпочинатимуть виконанням духовного гімну «Боже великий єдиний, нам Україну храни», текст якого написав наш земляк Олександр Кониський у 1885 році на музику Миколи Лисенка. Ще одна важлива мета цього дня – залучення до спільної молитви представників Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій.
Для нас принципово важливо, щоб в Національний день молитви молилися всі, незважаючи до якої конфесії, християнської чи не християнської, ти відносишся, тому що це про єдність України. Це вище будь-яких корпоративних інтересів, конфесійних інтересів. Ми всі разом, незважаючи на те, до якої конфесії ми відносимося, ми повинні або не відносимося взагалі. Ми всі молимося за те, щоб Україна існувала, перемогла і далі успішно розвивалася.